Після низки презентацій у районах політична партія «Воля» презентувала команду і в обласному центрі Прикарпаття. Координатор Івано-Франківської міської організації партії «Воля» Володимир Кушніренко відзначив, що політсила в Івано-Франківську робить пріоритети на трьох речах.
Інфраструктура – це і як відпочинкова інфраструктура, і так само е, транспортна інф- інфраструктура. Е, Пріоритет номер два – це прозора робота е, місцевих органів влади і бюджетна політика також. І пункт е, номер три – це е, сис- система житлово-комунального господарства. Ми е, хочемо забезпечити в Івано-Франківську ринкові умови, е, щоби в нас е, розвивалися управляючі компанії.
Політична партія «Воля» має кандидатів по усіх сорока двох виборчих округах. Це люди фахові та відповідальні, які мають внутрішній стержень робити зміни. Це відомі лікарі Тарас Василик та Наталія Грицюк, юрист Станіслав Яковійчук, бійці АТО Антон Боєв, Дмитро Мельников. Серед людей волі також юрист Юрій Жолоб, каже, пішов в політику, бо готовий взяти на себе відповідальність за зміни.
Ми бачимо, що політика в нас на даний час не влаштовує нас. Основний принцип мій – це якщо щось не подобається, то зміниться. Тому я вирішив взяти відповідальність на себе і змінювати якість політики, якість політиків.
Люди волі переконані в тому, що кращий спосіб ведення виборчої кампанії – це спілкування віч-на-віч з людьми, вивчення їхніх потреб та пошук конкретних рішень. Тому воля буде в кожному дворі, аби кожен мешканець мав змогу поспілкуватися з кандидатами до міської ради.